Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні практикуємося розмовляти англійською і описувати картинку. У нас є цілий плейлист «Практика англійської без співрозмовника». Там багато прикладів, якщо ви ще не з нами, підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. А от сьогодні хочу детально покроково розібрати, як робити опис картинки. В кінці відео ви потренуєтеся, тобто я буду задавати питання по картинці, на які ви спробуєте відповісти. Це згодиться, якщо ви будете складати іспит з англійської, наприклад, або ж для самостійної розмовної практики. Для сьогоднішнього уроку вибрала ось таке чудове фото. Але спочатку, як і обіцяла, пройдемося по основним крокам. Запам'ятайте оці чотири питання. What, where, what, what. Можливо, ця така проста формула вам допоможе пригадувати оці основні кроки, як описувати картинку. Тож, перший крок. What is in the picture? Або ж who is in the picture? Тобто описуємо, що ми бачимо на картинці, або кого ми бачимо. Раджу використовувати такі фрази. In the picture I can see. На картинці я бачу. There is або there are. І ми говоримо, що ми бачимо на картинці. In the foreground is. На передньому плані. In the background is. На задньому плані. Наступним кроком можемо сказати, де це знаходиться, де знаходиться людина або об'єкт. Where is a person or an object? І ось такі фрази вам допоможуть. At the top of the picture, зверху картинки. At the bottom of the picture, відповідно, знизу картинки. In the middle of the picture, посередині. On the left, on the right of the picture. І далі ми можемо описати, що відбувається на картинці. What is happening in the picture? Якщо дія відбувається в даний момент, який ми використовуємо час? Present continuous. Тобто, описуючи, ви говорите, наприклад, The girl is reading. The students are speaking. Або ж It's raining.
Ще одна складова опису картинки – це ваша думка. What I think about the picture. Що я думаю про цю картинку. І тут доречно використовувати такі фрази I think that, to my opinion, я думаю. Фрази it seems to me і it looks like можна використовувати, коли ви не дуже впевнені в чомусь. It seems to me – мені здається. Можна також сказати, чи вам подобається, чи не подобається ця картинка і чому. I like the picture because. Коли на картинці зображені люди, можна сказати, скільки їх. How many people are there? Who are they? Хто вони? What are they doing? Що вони роблять? Про це ми вже говорили. What are they wearing? В що вони вдягнуті? How are they feeling? Як вони почуваються? Вони веселі, радісні, який їх настрій? Коли ж ми говоримо про предмети, можна також сказати, скільки їх, якої вони форми, кольору тощо. Зараз я вам наведу свій приклад, і потім ви потренуєтеся робити опис картинки самостійно з моєю допомогою. There is a nine-year-old girl in the photo. There is a nine-year-old girl in the photo. She is dressed in a blue t-shirt. She is dressed in a blue t-shirt. The girl's hair is red. The girl's hair is red. She is sitting at a table in her room. She is sitting at a table in her room. The room is full of light. The room is full of light. The girl is wearing white headphones. The girl is wearing white headphones. She is listening to music. She is listening to music.
She is holding the headphones with both hands. She is holding the headphones with both hands. There is a smile on her face. There is a smile on her face. The girl's eyes are closed. The girl's eyes are closed. She enjoys listening to music. She enjoys listening to music. Music makes people happy and relaxed. Music makes people happy and relaxed. Ось такий в мене вийшов опис. Якщо вам сподобався, прошу підтримати мене вподобайкою. А зараз розбираємо текст і відповідаємо на питання. There is a nine-year-old girl in the photo. На фото дев'ятирічна дівчинка. She is dressed in a blue t-shirt. Be dressed in – бути вдягненим у щось. She is dressed in a blue t-shirt. Вона вдягнена у блакитну футболку. The girl's hair is red. Волосся дівчинки руде. She is sitting at a table in her room. Вона сидить за столом у своїй кімнаті. The room is full of light. Кімната наповнена світлом. Ось ще один вислів. Be full of something – бути повним, бути чимось наповненим. Be full of initiative – бути повним ініціативи. Be full of initiative. The girl is wearing white headphones. На дівчинці білі навушники. Headphones – навушники.
She is listening to music. Вона слухає музику. Цей вислів listen to music завжди використовуємо з to. Це такий сталий вислів. Слухати музику. She is holding the headphones with both hands. Вона тримає навушники обома руками. There is a smile on her face. На її обличчі посмішка. The girl's eyes are closed. Очі дівчинки заплющені. She enjoys listening to music. Їй подобається слухати музику. Зверну вашу увагу, що після дієслова enjoy наступне дієслово має закінчення ing. Enjoy doing, enjoy listening, що означає подобатися щось робити. Music makes people happy and relaxed. Музика робить людей щасливими і розслабленими. Relaxed – розслаблений. А зараз, як я й обіцяла, ви також потренуєтеся самостійно задавати питання. Тож, перше питання. Кого ви бачите на фото? Запитайте, будь ласка, кого ви бачите на фото? Давайте перевіримо. Who do you see in the photo? Who do you see in the photo? А тепер прошу вас відповісти на це питання. Давайте перевіримо. I see a nine-year-old girl in the photo. I see a nine-year-old girl in the photo. Коли відповідаєте, прошу вас використовувати підміт, присудок, тобто I see і кого ви бачите, а не просто сказати там a girl, так? Тобто ж ми вчимося говорити це правильно і будувати речення граматично правильно. Наступне питання. Де дівчинка? Прошу вас запитати.
Перевіряємо. Where is the girl? Where is the girl? Раптом не встигаєте, ставте відео на паузу. А тепер прошу вас відповісти. Давайте перевіримо. The girl is sitting at a table in her room. The girl is sitting at a table in her room. Спитайте, в що одягнена дівчинка? І перевіряємо. What is the girl wearing? What is the girl wearing? Прошу вас відповісти. Давайте перевіримо. The girl is wearing a blue t-shirt. The girl is wearing a blue t-shirt. Спитайте в мене, якого кольору навушники? Перевіряємо. What color are the headphones? What color are the headphones? Прошу вас відповісти. The headphones are white. The headphones are white. Наступне питання. Що робить дівчинка? Перевіряємо. What is the girl doing? What is the girl doing? Скажіть, будь ласка, що вона робить? Давайте перевіримо. She is listening to music. She is listening to music. You can also add, she is smiling. Her eyes are closed.
Please write in the comments what kind of music do you enjoy? What kind of music do you enjoy? I personally enjoy classical music and rock music. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалася ця розмовна практика. Прошу підтримати мене вподобайкою. Обов'язково напишіть, яку музику ви любите слухати. Напишіть, будь ласка, це в коментарях англійською. Бажаю вам натхнення і успіхів у вивченні англійської мови.